Всім доброго дня, шановні пані та панове, шановні учасники заходу, шановні колеги. Я зараз також попрошу запустити на екран презентацію щодо програм Європейського Союзу, в яких наші українські учасники можуть брати участь. І, будь ласка. Будь ласка, дайте клікер. Дякую. Так, отже, я б хотіла познайомити вас із можливостями програм, семи програм Європейського Союзу, координатором імплементації яких в Україні є Секретаріат Кабінету міністрів України. І таких е, програм у нас сім. І що ж для нас означають ці програми? Для нас це є шлях від ідеї та проекту до співпраці та зростання. І е, активний шлях вже саме України у програмах транскордонного та транснаціонального співробітництва розпочався ще у дві тисячі четвертому році. Е, Протягом цього часу українські учасники розвивали свій потенціал, будували партнерство, що згодом переросло у проекти співробітництва, які надають свої результати і дотепер. дві тисячі двадцять третій рік став для нас показовим і результативним, адже саме в цей час завершувався програмний період дві тисячі чотирнадцятого - дві тисячі двадцятого років, де Україна була учасницею п'яти програм транскордонного та транснаціонального співробітництва. Це Румунія, Україна, Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна, Польща, Україна, Білорусь раніше теж була учасницею, басейн Чорного моря та Дунайська транснаціональна програма. Учасники, наші партнери, органи управління програм, Європейська комісія докладали зусиль для того, щоб цей програмний період завершився результативно та всі проекти були реалізовані. Також протягом цього часу вже розпочалася робота з програмним періодом дві тисячі двадцять першого - дві тисячі двадцять сьомого років, який, іншими словами, ми називаємо період програм «Інтеррег». І в цьому програмному періоді Україна розширила свою присутність у програмах Європейського Союзу. З дві тисячі двадцять четвертого року ми є також учасниками програми Interreg Europe, URBACT, ESPON у ролі спостерігача, які є доступними для всіх регіонів України. І для нас також відкрився новий рівень співробітництва з Європейським Союзом, який називається міжрегіональний. І ми дуже часто і багато говоримо про рівні співробітництва. Тож, що ж означає кожен з цих рівнів, далі детальніше.
Транскордонне співробітництво – це в нас співробітництво між прикордонними регіонами для того, щоб гармонійно і всебічно розвивати території. У рамках транскордонного співробітництва Україна співпрацює у рамках трьох програм. Це Польща, Україна, Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна, а також програма Румунія, Україна. Наступний вид співробітництва – це транснаціональне співробітництво. Воно вже, як ви бачите, більш ширше, тобто охоплює більшу кількість країн. У рамках транснаціонального співробітництва Україна співпрацює у програмі «Дунайська регіональна програма» і програма «Басейн Чорного моря». І учасниками цих програм є сімнадцять країн. І про новий вид співробітництва, який наразі нам доступний, це міжрегіональне співробітництво. Як ви бачите, тут географія значно розширюється, адже участь у міжрегіональному співробітництву беруть тридцять шість країн. І в рамках цього співробітництва ми є учасниками програм Interreg Europe та URBACT. І наразі відбуваються в нас внутрішньодержавні процедури, щоб до кінця цього року були підписані угоди про фінансування цих програм. Щодо бюджету. Хочу теж порівняти минулий програмний період чотирнадцятий-двадцятий роки та діючий програмний період двадцять перший двадцять сьомий роки. Як ви бачите, бюджет е, програм, зараз їх вісім, і він є вдвічі більший, ніж у минулому програмному періоді, саме доступний для України. Е, раніше було шістсот шістдесят п'ять мільйонів євро, наразі ми вже говоримо про один і три мільярда євро. Щодо конкурсів, вже більш такі практичні результати. У рамках уже всіх програм в цьому році відбулися перші конкурси проектних пропозицій. І хочу загалом презентувати вам результати, які вже є відомими, адже у рамках програм Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна, також Дунайська регіональна програма, Interreg Europe, Україна, Польща вже прийнято рішення про відбір проєктів. І наразі результат є такий, що відібрано сто шістдесят сім проєктів, у яких беруть участь українські партнери. І загальний бюджет, залучений для української сторони, наразі він становить дев'яносто один мільйон євро. І ви бачите також пріоритети, в рамках яких відбувалися конкурси. Це пріоритети такі, як екологія, освіта, медицина, співпраця, кордони, цифровізація і культура.
Ще одним важливим для нас завданням, яке стоїть перед секретаріатом Кабінету міністрів до кінця цього року, це створення ефективної системи управління та здійснення контролю за цими програмами співробітництва. І вже наразі з Держаудитслужбою спільно та спільно з Рахунковою палатою розроблено проект порядку щодо системи управління та контролю. І до кінця цього року ця система вже має запрацювати, запрацює. І наразі також відбуваються внутрішньодержавні процедури, щоб цей документ вступив в силу. Тепер більш детальніше про програми, тобто про те, хто може брати участь у програмах співробітництва. Учасниками програм можуть бути державні органи, органи місцевого самоврядування, комунальні підприємства, агенції регіонального розвитку, лікарні, природні парки, громадські організації. Але важливо враховувати два такі основні моменти. Це має бути юридична особа та організація має бути неприбуткова. І щодо більш тепер детальніше, які регіони саме можуть брати участь у програмах. Програма «Україна-Румунія» відкрита наразі для чотирьох областей. Це Закарпатська, Івано-Франківська, Чернівецька та Одеська. Програма Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна відкрита для трьох областей. Це Закарпатська, Івано-Франківська та Чернівецька. Програма Україна-Польща відкрита для шести областей. Це такі області, як Волинська, Львівська, Закарпатська, Рівненська, Тернопільська та Івано-Франківська. Програма «Басейн Чорного моря» вона відкрита для Миколаївської, Одеської, Херсонської, Запорізької та Донецької областей. І ще в нас є три програми, такі як Дунайська регіональна програма, програма Interreg Europe та URBACT, які наразі відкриті для всієї України. Також важливим питанням, я думаю, для всіх учасників, зокрема громад та міст, є те, як будувати партнерство. Якщо у вас немає партнера, чи ви хочете знати більше, знайти більш детальну інформацію, в цьому програмному періоді наші проекти створили так, наші програми створили такий цікавий інструмент, цифровий інструмент, тобто розділ, в якому можна знайти партнерів.
Ви можете по пошуку задати пріоритети, задати формат організації і знайти цікаву для вас організацію. Це ви бачите такі можливості у рамках чотирьох програм. По ку ар-коду ви можете перейти саме на розділ, використовуючи яких ви можете шукати партнерів. Так що, якщо ви хочете, щоб вас також знайшли, ви можете зареєструватися на сайті і також додати інформацію про свою організацію. І тоді ця інформація стане доступною для всіх учасників. Стосовно програм Interreg Europe та URBACT, нових для нас програм. У них з комунікацією також пішов рівень вище, тобто вони створили такі, можна сказати, соціальні мережі на їх сайтах. Це теж ви бачите ку ар-коди, щоб ви могли зареєструватися на сайтах програм і створити такий схожий як профіль у соціальній мережі. Там можна додати фото, теж опис своєї організації, додати проекти, з якими, коли ви вже напрацюєте у саме цих відповідних програмах, додати пріоритети. І теж ви зможете знайти організації е, серед списку учасників, які зареєстровані, і ваш теж зможуть знайти, наприклад, по пошуку за країною. Тому що тут дуже великий, велика географія співпраці, всього тридцять шість країн бере участь у кожній із програм. Також ще хочу поділитися нашою роботою стосовно представництв програм на території України. Це є також дуже важливий компонент, такі організації, бренч-офіси, які допомагають нашим українським учасникам більше дізнаватися про програми, отримувати більше інформації та навіть готувати проекти. От, наприклад, у рамках програми «Польща-Україна» вже тривалий час функціонує представництво програми у місті Львові. І також в цьому році ми ініціювали створення шести контактних пунктів у шести областях програми для того, щоб там працювали експерти, працювали з нашими українськими громадами, зокрема і іншими учасниками, і розповідали, як краще готувати проекти та які підходи використовувати. Тому що в кожній програмі дійсно є дуже багато особливостей, і, і добре, коли є такий бранч-офіс, який зможе з цим допомогти. Також у нас є два бранч-офіси у рамках програми Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна. Знаходяться вони в місті Івано-Франківську та в місті Закарпатті. І триває наразі створення бренч-офісів у рамках програми Румунія-Україна.
Також хочу поділитися з вами тенденціями співпраці, які взагалі демонструє Україна, які ми можемо спостерігати як національний орган управління. І це такі тенденції, як розширення присутності України у програмах Європейського Союзу, адже в цьому році ми долучилися до двох нових програм, таких як Interreg Europe та URBACT. Також українські партнери стають все частіше головними партнерами у проектах. Це вищий рівень відповідальності, це вже координація повністю проектного циклу. Також наші міжнародні партнери говорять, і ми це бачимо, спостерігаємо, про високу активність українських і громад, і інших учасників у конкурсах проектних пропозицій. І, звичайно, підвищується ще рівень спроможності, адже наразі вже проведено дуже багато тренінгів для тих, хто хоче брати участь у програмах, хто хоче дізнаватися більше, і для тих, хто вже перемогли за результатами конкурсів проектних пропозицій. І також збільшується присутність представництв програм на території України. Зараз теж більш детальніше ще розкажу про інформаційні заходи. Це є також великий компонент нашої роботи, адже можливостей для українських учасників стає все більше, тому важливо, щоб ми розуміли, як готувати не просто як готувати проект, а як зробити його ефективним і результативним. І секретаріатом Кабінету міністрів вже проведено сім інформаційних заходів кожної з програм. Це ми робили протягом дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років. Були проведені п'ятнадцять інформаційних заходів у регіонах. Це вже стосовно нових програм, таких як Interreg Europe та URBACT. І також органами управління програм, спільними секретаріатами, проектом Т сім, також на постійній основі проводяться заходи, які підвищують спроможність українських учасників. Також секретаріат Кабінету міністрів організовує заходи для тих, хто вже переміг у конкурсах, для того, щоб проектний цикл, саме впровадження проєктів було більш ефективне. І також проводяться навчальні заходи для органів програми, тобто національного органу управління, яким ми є, і національного контролера, який буде проводити перевірки у рамках програм. Це у нас є Державна аудиторська служба.
І також, можливо, теж хтось із вас, з наших учасників, уже переміг у конкурсах програм Інтеррег та Інтеррег Next, то хочу озвучити, що двадцять восьмого жовтня ми будемо проводити спільно з Держаудитслужбою тренінг для тих, хто переміг у конкурсах програм Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна, Басейн Чорного моря, Інтеррег Юроп та Дунайська регіональна програма з питань особливостей звітування та державної реєстрації проєктів в секретаріаті Кабінету міністрів. І ще хотіла б зупинитися на такому заході, який був проведений другого жовтня. Це День співпраці Інтеррег. Можливо, теж ви долучалися до цього заходу. Це наш захід був проведений у, також у партнерстві, долучалася велика кількість осіб. І це такий захід відбувся вперше в Україні та зібрав понад вісімсот учасників. До заходу долучалися представники органів управління програм, секретаріату Кабінету міністрів, Держаудитслужби, Європейської комісії, а також важливо, що також долучалися представники саме проєктів, хто вже реалізовував проекти в минулому програмному періоді і був готовий поділитися вже практичними результатами. Якщо е, ця інформація, про яку я тільки що говорила, є для вас новою, і ви б хотіли дізнатися більше, чи хотіли б переглянути наш інформаційний день, який є в записі, ви можете це зробити. Ми створили офіційну сторінку департаменту у мережі Facebook, де ви зможете ознайомлюватися з новинами міжнародної технічної допомоги, можливостями, тренінгами, конкурсами проектних пропозицій та іншою актуальною та корисною інформацією. Нашій сторінці всього один рік, але ми натхненно її наповнюємо, і ви можете використовувати її як надійне та комплексне джерело інформації. І зараз ще на закінчення хочу сказати, що ще одним важливим таким компонентом роботи з проектами, роботи з проектом міжнародної технічної допомоги є їх реєстрація в секретаріаті Кабінету міністрів України. Це окрема процедура, і якщо ви вже брали участь, чи ваші знайомі, можливо, брали участь, то наступний етап оцінює, очікує це реєстрація в секретаріаті Кабінету міністрів. І ми е, підготували теж такий короткий відеоматеріал, як зробити цю процедуру легшою та зрозумілішою. І я наразі всім вам дякую за увагу і попрошу запустити наш відеоматеріал. Дякую.
Дякую, пані Яна.